У світі ідеальних людей мене б не зрозуміли. Але добре, що такий світ існує тільки в коментарях соцмереж. Я продаю шопери, а сама йду з пакетом. Катастрофа. На вихідних я здавала вторсировину, використавши для цього всі багаторазові торби, які були вдома. Потім зайшла до батьків і залишила їх там. Потім з'ясувалося, що вдома немає чого їсти. Довелося йти в магазин, а шоперів під рукою нема. І ось на сцену виходить він. Поліетиленовий пакет, який вже 300 років лежить у мене вдома, чекаючи свого зіркового часу. Я зроблю з ним покупки, потім акуратно складу назад, і він знову чекатиме наступного свого виходу в світ. І це абсолютно нормально. Екологічність – це не про те, щоб жити бездоганно і ніколи не торкатись пластику. Це про баланс і свідомий підхід. Про те, щоб не купувати зайвого, використовувати речі повторно і робити хоч трохи краще для планети, коли це можливо. Тож, якщо ви одного дня опинитесь з пластиковим пакетом в руках, не картайте себе. Головне не ідеальність, а напрямок, у якому ми рухаємось.